Прийшли ми з рибалки і дивіться, яких карасів ми наловили. Цілу купу. Знайшла рецепт е, в інтернеті е, карасі зі сметаною у духовці. Зараз будемо готувати.
На рибки робимо ось такі надрізи. По-перше, для того, щоб вона в нас замаринувалася дуже гарно. По-друге, при випіканні там буде менше кісточок, такий ж карась. Перемішуємо між собою сіль і перець і обтираємо цим наші карасики.
І натираємо.
Деко обмазуємо маслом і вкладаємо отакими кільцями нарізану цибулю.
Підігрілася у мене вже олія. Обмакуємо у муці і обсмажуємо.
Викладаємо цю нашу красоту на деко.
На цю ж сковорідку, де смажилася риба, ми вкидаємо цибульку і підсмажуємо. Викладаємо цибульку поміж отак рибкою.
Перемішуємо сметанку з перчиком і обмазуємо повністю всі наші карасі. Сметана бажано, щоб була така жирненька, гарненька, а взагалі найкраще, щоб домашня. Ну, у мене не домашня, але жирна, хороша сметана.
Так, і ось цю всю красоту ми зараз вкидаємо в духовку на сто сімдесят градусів, десь на хвилин п'ятнадцять. А запах, да, Ванюш? М-м-м. Так, ну що, спеклась наша рибьошечка.
Ікра.
Зараз будемо пробувати. Ось, Боже, це взагалі поєднала в собі все просто. Дуже смачно, дуже-дуже, дуже смачно.
Просто без перебільшення. Найкращий взагалі рецепт, який я останнім часом, ну, в принципі, ось опробувала. Це просто, я вам кажу, це рекомендую прям взагалі, хто любить рибу. Ну, звичайно, що той, хто любить рибу, тому що всі, всі рецепти по-своєму смачні. От ті, що, допустим, в мене останнім часом получалися, вони дуже класні. Ну, це його навіть не можна словами якось описати, який смак. Просто ідеальний. Вообще, рекомендую однозначно.
Скільки балів з десяти?
Безкінечно.
Подаруночок від мене. В сторіз ви побачите, куди я вкладу грошинку із побажаннями для вас. Ви приходите, забираєте, купуєте собі каву, піднімаєте настрій, посміхаєтеся і йдете в життя.